Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати гру Call of the Sea. В минулій серії ми вибрались на вершину гори, відкрили оці інструменти, використали. Що ж, розпочнімо подорож, точніше продовжимо її.
I'm at the top of the mountain.
Я на вершині гори, я бачу цю гігантську ромбоподібну річ звідси дуже близько.
I can see that giant diamond-shaped thing really close from here.
По факту, ось вона прям.
Ah, took me a while to get here, but the views are worth it.
Мені знадобився час, щоб дістати сюди, але краєвиди того варті. Погоджуюсь. Йдемо перше сюди.
These drops of rain are so refreshing.
Ці краплі дощу так освіжають, це дуже добре.
Feels really good. Are these figures singing like a choir?
Ці фігури співають як хор. На якомусь каменю.
Looks like a rock slide crushed all the tents.
Небеса, схоже, кам'яний зсув розтрощив усі намети, усі крім одного.
All but one. The only tent that came out of the rock slide in one piece is the one filled with...
Єдиний намет, який вийшов із зсуву цілим, це наповнений амулетами. Типу як захист. О, так візьми цей амулет з собою, бра.
The only tent that came out of the rock slide.
Опа, картинка.
Oh, <laughs> dear.
<clears throat> Ти молодець, я знаю, що ти любиш свою дружину. Зробіть собі послугу і поверніться до неї додому. Тут ви не знайдете нічого, крім смерті. У мене не залишилось сил, мені шкода. До побачення, Френк.
I'm not sure if Harry...
Я так розумію, Френк звалив. Тут знову якась статуя. Їсти підносять якомусь людиську. А, це не їсти підносять, це... Вони його тримають в заручниках. Можна нажати? А, ну. Ось так. Ось так. Окей. Я не знаю, що тут робиться. Я залишу просто цю штуку ось так. Чому ні? Погнали звідси. Це як супер якась колонка. Шнур, до речі, кудись веде.
No power.
Немає живлення. А звідки воно має прийти? Опа. Гаразд, ти можеш вимкнути це. Кес? Будь ласка, містере, ми не повинні цього робити. Не зараз. Хіба ми не мали достатньо попереджень, містере Еверхарт? Що ще нам потрібно? Ще одна смерть? Послухайте мене, Френк віддав своє життя, щоб побудувати всю цю установку, тож ми більше не будемо пообговорювати це. Ми збираємося активувати це. Крапка. Вам це достатньо зрозуміло? Будь ласка, Кес, активуй це. Так, давай, це працює. Давай. Ще. Або це. Це працює. Щось не так, Гаррі. Земля тремтить. Ні. Ні, ні, ні. Наші намети. Я ж казав тобі, Еверхарт, клятий дурень, ти нас усіх уб'єш. Вимкніть, вимкніть.
Окей.
So I guess you used the notes from the organ and they weren't the right ones.
Тож я припускаю, що ви використали ноти з органу, і вони були не ті.
So I guess you used the notes.
Я такий дурний, такий зарозумілий ідіот. Цей обвал міг убити всіх, і все завдяки моїй упертості. Окей, тобто <laughs> мені намікають, що помилятись мені не варто. Угу.
There's a symbol inside.
Всередині є символ. Окей, це значить лівий це отам. О. Окей, в мене є дві вже. Але я тут ще щось не побачив, мені здається. Наприклад, ось це. По центру, значить. Це правий. Я думаю, це так має бути. Опа, хтось все-таки помер.
Oh no!
О ні, Френк помер.
Frank died. Oh, Frank had a daughter named Evangeline.
Ого, у Френка була дочка на ім'я Еванджеліна.
What a darling.
Яка мила.
Turbine to generate electricity under the water.
Вони побудували турбіну, щоб генерувати електроенергію під водою, що падає, але потік недостатньо близько до колеса.
The stream isn't close enough to the wheel.
Ці важелі з'єднують шестерні, щоб спрямувати енергію колеса на турбіну.
Connect those gears to direct the wheel's energy into the turbine.
Ну, але мені треба їх посунути, ні? Вони не суняться. Чого вони суняться? Я, виходить, поки що нічого не можу зробити. Нічогісінько. Нічогісінько. Це схоже на Атлантиду, але в Тихому океані, чи не так?
So this is like Atlantis, but in the Pacific Ocean, right?
Згідно з легендою, континент Му затонув у Тихому океані тисячі років тому. Тільки три кнопки знайшов. А, також четвертий. Ну все, я вже налаштував це. Тепер просто треба запустити енергію. Ну йдемо туди, значить я що зроблю. Єма, серйозно? Це є вниз. Давайте ми рухнемо. Вниз, значить там. Ну я бачу, що це збільшить водоспад. Тому, та, треба покроково все робити. Що ж, давайте спочатку ми зробимо наоборот. Ось так. Думаю, це більш можливо, ніж то, що треба боком якось щось придумувати. Ну бо come on, хто це придумав би так тупо. А так все дуже просто і не треба собі життя ускладнювати.
Do these stone columns just
Ці кам'яні колони просто вібрували?
amazing? The hatches are opening.
Чудово, люки відкриваються. Ого. Океан цілий полився. Ну що, тепер йдемо туди. Як же це було банально і просто. Тепер колесо рухається.
It's moving.
Так. Активовуємо це. Чик-чик-чик-чик. І біжимо активовувати останнє.
Чик-чик.
Huh, that was easy.
Угу. Ага. Угу.
That should give the turbine some energy.
Це має дати турбіні трохи енергії.
Great, I did it.
Чудово, я зробила це.
Now everything should be powered.
Тепер все має бути заживлене. Опля.
Oh, what? Did I do something wrong?
Що? Я зробила щось не так?
Come on, work.
Давай, працюй, давай.
Come on.
Ух ти гониш, бити електросцю? Я в офігіваннях. Вона лупнула цю рукою. Бра. Я розумію, що на вербі може не було сильно, але... Єма, куди я тепехнувся? Це ніби цей монстр великий.
Now, what's happening this time?
Що тепер? Що відбувається цього разу? Де я? Я не такий голос насправді, але... Кого це гребе? Я відчуваю підвищення температури.
Feel the fever rising. Oh, God, no.
О боже, ні, моя хвороба, вона повертається?
My illness. Is it coming back? It's an ocean.
Це був океан? Океан, який висох?
An ocean that dried up.
Фіга собі.
Cane.
Моя тростина?
No.
Ні, я краще помру, ніж знову використаю цю кляту річ.
Die than use that damned thing again.
Це дійсно давні кістки, дуже давні істоти.
Ancient bones. Of a very ancient...
Повітря таке сухе, мені потрібно знайти воду. Опа, зараз ще щось з'явиться. Ліжечко, прилягнути.
Bed.
Моє ліжко, ще один спогад про мою хворобу.
Another memory. How many times did I think I was going to die lying in this bed?
Скільки разів я думала, що помру, лежачи в цьому ліжку. Так, мою камеру повернуло і не відпускає.
I'd better find some shade before I dry right up.
Мені краще знайти тінь, перш ніж я висохну. І домік. Єма.
Is that a house?
Це будинок? Ого.
It's not a house.
Ого. Це не будинок, це наш будинок в Енглевуді?
That's our house in Englewood.
Мені сниться, чи я просто втрачаю розум?
Or am I just losing my mind? Harry?
Гаррі, ти вдома?
Are you home?
Стіл літає, нормуль так.
I miss you so much, old pal.
Я дуже сумую за тобою, старий друже. На свого чоловіка називає постійно старий друже. Це незвично. Ой, я вийшов з води. У, знов ця статуя. О.
My mother's music box.
Музична скринька моєї матері.
Yet again.
Знову. До речі, та, на початку щось таке було. Так, що у нас тут ще є? Хантхлеї.
Хантлей, якась.
Cousin Robert?
Двоюрідний брат Роберт, але в мене немає двоюрідних братів і сестер.
But I don't have any cousins.
Я б хотів, щоб ти був тут. Ого. Що я таке відкрив? Бенджамін Орн, Аліс Марч, Ліза Орн, Джеймс Вільямсон. Окей. This is strange. Знов ця рука. Знов я нічого не можу з нею зробити. Божевілля. Ну, погнали в інший вимір, значить, знов. Русаленька.
What a sweet melody.
Яка солодка мелодія.
Ugh, what was that?
Ого, що це було? Ще один яскравий сон?
Another vivid dream? And my music box again.
І знову моя музична скринька, але вона більше не була зламана.
Wasn't broken anymore.
Яка приваблива мелодія.
And what a catchy tune.
Що ж, йдемо руйнувати це все, виходить. Що я ще можу зробити? Ми запускаємо, виходить це.
I haven't sung since I got sick.
Я не співала, відколи захворіла, але давайте спробуємо.
Let's give it a shot.
Я співати не збираюсь. Ага собі. Я прям дві ігри підібрав так підряд. Ого. Глобально. Воно складається все разом. Ух.
That was quite a show.
Це було справжнє шоу. Ми проходимо далі. Я в шоці. Все далі і далі є шлях.
This feels like hallowed ground.
Здається, це священна земля. Знову якісь панелі.
Are they bathing him?
Вони купають його в чорному мулі?
Hands are changing, like in my dream.
Його руки міняються, як у вісні.
Bots, they look like mine.
Подивіться на ці пляни, вони схожі на мої. Він стає одним з них. Це не маски. Це ці риболюди, типу, да? І він, бачите, отримує такі, якби плавці.
Воу, і хвіст.
Now he's some sort of man-fish?
Тепер він якийсь людина-риба. Реально як Атлантида якась. Тритонів.
He sounds worried for him, I think.
Здається, вона хвилюється за нього. Здається. Гаррі вже 3 дні не відповідає, що він знайшов, якби я могла піднятися.
She sounds worried.
О, курдець, цих символів тут. Мільйон, мільйон, мільйон. Нажимаємо. Надіюсь, мені не прийдеться їх.
Where is this taking me?
Куди це мене веде? Ох.
I'm inside the giant fish head that I saw from below.
Здається, я в голові гігантської риби, яку я бачила знизу. Ну, це виглядає як фінал. Куда вище? Нема куди вище. Тепер мені треба поняти ось цю головоломку. Це виглядає супер важко. Ну, кількість символів зашкалює просто. Що ж, я можу щось крутити. На 4 позиції. Записка.
I've seen this symbol in the murals several times.
Рідина. Я кілька разів бачила цей символ на фресках. Гадаю, його можна застосувати як до води, так і до чорного мулу.
I guess it can be applied to both water and black ooze.
Тут джерело цього мулу. Тут тварини різного виду. Потім тут є дерево, яке росте. І планета з зірками. 3, 3, 1, 2.
Amazing how words and symbols can keep their meaning after thousands of years.
Дивовижно, як слова та символи можуть зберігати значення через тисячі років. Життя живий. Тобто це символ життя. Тобто тут в теорії має бути ось це. 4. Ні, ну я логіки поки що не розумію, тому що мені тут крутити. Най буде в такому стані. Давайте дивитися на ці картини. Так, записали 4 картини.
Harry, boy, am I lucky that you did the hard part of figuring things out.
Молодець, Гаррі. Як мені пощастило, що ти впорався зі складною частиною.
Well done, Harry.
Розуміння ситуації.
Boy, am I lucky that you did the hard part of figuring things out.
Їхня мова працює шляхом поєднання різних символів для створення нового. Ідеограми слово А плюс слово Б – нове слово. Це було справжньо і важко зрозуміти, добре, Гаррі?
Hard to figure out. Good job, Harry.
Добре, вічність, нескінченність назавжди.
I'm starting to understand this language.
Я починаю розуміти цю мову. Eternal, там life, Eternal life. Я поняв.
So that's how you mark the symbol's orientation.
Тож, як ви позначаєте орієнтацію символів?
So that's how you mark the symbol's orientation.
Питання колеса на північ призводить до зміни квадранту символу. Ось це вже серйозно, це треба прям поняти. Ця штука обертається вгору. Тобто проти годинникової стрілки. Я щось поняв, це добре. Кров Бога?
Does this mean that...
Чи це означає, що це якось пов'язано зі мною?
Is this related to me somehow, to my disease?
Пов'язано з моєю хворобою?
Ті, хто має кров Бога, є перетворенням, призначеним неминучим у воду плюс тварину для вічного життя жити вічно. О, ще одна історія. Погнали.
My dear old pal, Nora.
Мій дорогий старенький Денора.
I wish I could write something else, but a long time ago I promised you I would never lie to you.
Мені б хотілося написати щось інше, але я давно пообіцяв тобі, що ніколи не збрешу тобі. Тож ось.
So here goes. There is no cure for your illness.
Немає ліків від хвороби.
What you carry in your blood changes you, and it will keep changing you until it's done.
Те, що ти носиш у своїй крові, змінює тебе. І змінюватиме тебе, доки цього не буде зроблено, щоб це не означало.
Whatever that There is nothing we can do to stop it.
Ми нічого не можемо зробити, щоб це зупинити, мій дорогий старий друже, мій партнер, кохання всього мого життя.
My dear old pal, partner, the love of my life, I am so sorry.
Мені дуже шкода.
I've made so many mistakes.
Я зробив так багато помилок.
All those deaths because of me.
Усі ці смерті через мене, Френк, Девід Рой.
Frank, DeWitt, Roy, Teahora was right.
Усе дарма. Можливо, Теахора має рацію, можливо, ми зможемо повернутися на пляж і побудувати пліт, щоб повернутися до Палетти.
Maybe we can return to the beach and build a raft to get back to Papeete. Maybe in less than a month, I can.
Можливо, менше ніж за місяць я зможу бути...
There's no cure?
Немає ліків? Він не закінчив листа.
But he didn't finish the letter.
Що ти зробив, Гаррі?
What did you do, Harry? Where are you?
Де ти? Я точно знаю, що ти не повернувся додому.
I know for sure that you didn't go back home, so what?
Ну що робити зараз?
What do I do now? Are you still on the island?
Ти все ще на острові? Я маю тебе знайти.
I have to find you.
Transformation Evolution.
This one was easy, I think.
Я думаю, це було легко. Так. То вони все розгадали вже, виходить. Мені просто написати, правильно? Тільки куди написати? Це теж питання. Значить, о, глядіть.
Someone punched the wall so hard that they bled.
Хтось вдарив стіну так сильно, що у них пішла кров. Це був ти, Гаррі?
Was it you, Harry?
Жорстко, це кровіще там лишилось. Що ж, у нас лишається поняти систему. О, глядіть, тут ще щось є цікаве. Water Animal.
Harry marked this symbol for a reason.
Гаррі недаремно позначив цей символ, я краще його запишу.
I'd better write it down.
Water Animal. 1, 2, 3, 4.
Complex pattern.
Складний шаблон. Прямо якась.
Harry threw a bottle against the wall.
Гаррі кинув пляшку в стіну. Це було тому, що він розчарувався, що не розшифрував це?
Was it because he was frustrated for not deciphering this?
Чи через те, що він виявив, коли зробив це?
Or because of what he discovered when he did? A broken liquor bottle.
Розбита пляшка алкоголю. Це від Гаррі.
Is this Harry's?
Він ненавидів випивку.
He hates booze.
Тоді виходить як? Якщо я кручу цю штуку, то я, виходить, вибираю елемент. Їх тут 4. Що це означає?
I've seen this symbol.
Так, ну я вже все записав, виходить. Всі оці штуки є. Ми знаємо, що таке рідина. Це оця штука. Тобто це вода, а Бог це типа оця штукенція? Це вічність. Ага, типа рідина плюс вічність — це кров Бога. Окей. Вона має бути перша. Що це означає? Якщо тут оця штука, то перше виходить в місці, де Де зліва, тобто ось тут. Тепер що це за два квадратики? Треба зрозуміти, що за два квадратики, навіщо вони існують. Це таке, ніби воно вказує на ширшу картину цього. І ці два квадратики мають знаходитись десь в місці, де воно складеться слово. Тут два, тут взагалі три. Що це може означати три? Що три елементи з'єднуються. Рідина і життя. Я можу з'єднувати їх разом? Давайте, знаєте що? З'єднаємо це все як одну цілковиту структуру. Дивіться. У нас є круг. Це як торт, як піца. Ось там. І є в нас інгредієнти. І в нас кожен кусочок піци, бачите, має мати свої штуки. І ми дивимося, кров Бога, оцей елемент, рідина, потрібна на яких кусочках піци? На першому і третьому. На першому і третьому. Після чого у нас йде далі трансформація. Трансформація нам потрібна лише в одному місці. І це другий слой. Він так і є зараз. На другому слої. Ну, бо ми так перевертаємо, типу, камеру. Потім у нас є далі життя. Життя нам потрібно, знову ж таки, в першому, третьому і четвертому. Тобто у нас друге не має йти. Друге це буде ось так. І останній інгредієнт – це вічність. Вічність у нас є в першому, другому і четвертому. Першому, другому і першому, другому і третьому. Першому, другому і четвертому. А як це зробити? Перший, другий і четвертий. Отак.
This is the right combination.
Це правильна комбінація. Вау, прикольно. Треба було подивитися цілком. Я хотів вирішити кожну з них по окремості, а все було в тому прикол, щоб кожен... <laughs> Я такі алегорію зробив, метафору, але додати кожну цю штуку до одного, що там є всередині. 1, 2, 3, 4, оце. Ух, ну погнали. Що ж у нас сюди є? Записочки.
It appears Harry couldn't advance any further.
Я не можу йти далі, я спробував усе, і це не працює. Що мені потрібно? Я правильно дотримався послідовності, і моя рука, я не можу змусити цю штуку працювати, мені потрібно перетнути річку. Все-таки для чого?
It appears Harry didn't advance any further.
Здається, Гаррі не просунувся далі. Окей, це загадка, яку він не зміг розгадати. Тобто мені це треба зробити тепер. Угу. Що ж в нас тут є? У нас тут є зламані камінці, рука і труби. Окей, що я можу тут налаштувати? Я можу крутити тільки центральне.
Those are drums of some sort.
Це якісь барабани.
Oh, no, not again.
О ні, не знову. Просто повторяти? Ой.
Oh, no, not again.
Я поняв. Треба просто по звуку це зробити. Блін, які тут... Я глухий, я вам говорю, я глухий. Ну давайте понадіємося, що це 1, 3, 3, 2, 2, 2.
Wow, this technology never ceases to amaze.
Вау, ця технологія ніколи не перестає дивувати. Збирається якийсь портал, яйце. Ну, добре, просто портал. Окей. Ого, що пальці так дивно.
Harry said it didn't work for him, so it shouldn't work for me either.
Гаррі казав, що це не працює для нього. Це не повинно працювати і для мене, якщо немає чогось іншого у моїй руці.
Unless there's something different about my hand.
Ну, я один, ти одна з них.
Anyway, Nora, you know what you've got to do.
У будь-якому випадку, Наура, ти знаєш, що маєш робити. О.
<gasps> My hands.
О, мої руки.
Look at my hands.
Подивіться на мої руки.
This is definitely not a dream.
Це точно не сон. Я починаю сумніватись, що інші також були снами.
And I'm starting to doubt the others were dreams too.
Окей. Що можу сказати? Я риба. Що ж, а на цьому, мабуть, знову ж таки все. Я не знаю, чи це останнє, не буду говорити, як в минулій серії. Але продовження ще є. Дякую за перегляд. З вами був Дісайпо. Bye!